Кажуть, у світі дипломатії жести, тони розмови набагато часто важливіші і значущіші, аніж офіційні заяви. Якщо судити мовою дипломатії, політичного владнання україно-російського конфлікту в Мілані годі було й очікувати. Ще вчора Путін мав би зустрітися із Ангелою Меркель, обговорити війну в Україні. Втім, Путін запізнився, демонстративно прийшов, лише коли світові політики вже вечеряли. І не до початку трапези, а посеред неї. У відповідь на путінське запізнення Меркель зустріч взагалі скасувала, але потім таки зглянулася, і бесіда із російським очільником таки відбулася. Втім, консенсусу не досягли. Росія заперечує, що вона воює в Україні. Ось заява прес-секретаря Путіна.
По-прежнему продолжаются серьезные расхождения во взглядах на генезис внутриукраинского конфликта, а также на первопричины происходящего там в настоящее время.
Відзначився і Петро Порошенко. Фотографи зафіксували, як той відштовхує з дороги російського журналіста із пропагандистського телеканалу «Росія-24», який намагався поставити йому питання. З Меркель Порошенко зустрівся вчасно. Головний меседж від українського президента в Мілані має бути міжнародний контроль за україно-російським кордоном, аби через нього не сновигала російська важка техніка. Що принесла ця зустріч, розповів речник президента загальними фразами.
На переговорах уранці було наголошено на необхідності неухильно виконувати всі пункти Мінських домовленостей. Також було наголошено на повній підтримці територіальної цілісності України.
Втім, головна зустріч сьогоднішнього дня відбулася аж о 13-й годині. Порошенко із Путіним сіли до круглого столу разом із лідерами Франції, Німеччини, Італії і Британії. Мали обговорювати міжнародний контроль за україно-російським кордоном відповідно до Мінських угод. Вже серед перемов український міністр закордонних справ написав у соцмережу, що вони складні, є величезні розбіжності у баченні ситуації. Вже по завершенню зустрічі можна констатувати, прориву не відбулося. Домовилися домовлятися далі. Путін місце політичного бою залишив швидко, характеризувавши переговори двома словами «хорошо», «позитивно». Порошенко був говіркішим, він і розповів. Обговорювали три питання, вкотре погодили виконувати умови Мінського меморандуму, домовилися, що місцеві вибори на Донбасі влаштують відповідно до українських законів. І ось третє питання – газове. Представники української делегації твердять, сторони узгодили основні параметри газового договору. Лишилося тільки владнати деякі деталі.
Маємо певний стриманий прогрес в газовому питанні. Ми домовилися про основні параметри контракту, і зараз завершується домовленість щодо джерела покриття дефіциту необхідних коштів для фінансування контракту.
Погоджувати деталі Порошенко і Путін всілися тет-а-тет. Втім, без європейської допомоги обидва президенти домовитися так і не змогли. Вже після зустрічі Порошенко розповів, можливо, до 21 жовтня, саме тоді має відбутися ще одна зустріч між Україною, Росією і Євросоюзом, вдасться знайти вирішення газового питання. Але вже надвечір Путін також зустрівся із пресою і повідомив, що попередньо таки домовилися з Порошенком відновити постачання газу в Україну хоча б взимку. Разом із тим Путін визнав, що Мінські угоди не виконуються жодною стороною конфлікту, а також зазначив, що Росія буде посередником на Донбасі. Чи означає це виведення або навпаки введення російських військ на схід, Путін не поточнив. Втім, путінську пропозицію вже радо привітали терористи.
Ориентиром при урегулировании в Украине, как сейчас модно говорить, должны быть, конечно, минские договоренности. Хочу отметить, что эти договоренности, к сожалению, не полностью выполняются как одной, так и другой стороной.
Тим часом європейські дипломати в один голос запевняють, жодна країна-член ЄС не збирається пом'якшувати санкції проти Росії. Про це розповів і Девід Кемерон, британський прем'єр.
Then Russia now needs to take the actions to put in place all that's been agreed, getting Russian troops out of Ukraine, getting heavy weapons out of Ukraine, and respecting all the agreements, and only recognize.
Росія має вивести усю військову техніку та припинити підтримку сепаратистів. Якщо цього не трапиться, то Євросоюз буде готовий зберігати санкції та продовжувати тиск на Росію.
Тим часом в іноземній пресі вже з'явилася інформація з посиланням на анонімне джерело у Європарламенті, що українське питання розглядатиме Рада ЄС 20 жовтня. Тоді європейські урядники проаналізують результати зустрічі у Мілані і подумають, що робити далі.